Унікальні зразки автентичних головних уборів Рівненщини презентували в обласному краєзнавчому музеї. Тут показали, що носили, одягали на голову наші предки у повсякденні та на свята. Від чоловічих шапок-мегерок до жіночих хусток, чепців, кимбалок та наміток. Довжина останніх відрізнялася, могла сягати навіть п'яти метрів. І чим довшим був головний убір, тим важче було вміти його скласти та зав'язати.
Цінність була в чому? Не просто їх показати, адже вони можуть бути в складеному вигляді, а як побачити, яким чином намотували, як носили, тобто зробити їх об'ємними. В чому особливість цих уборів, що їх перше одягали на весіллі і виносили на віковій діжці, теж в нашій експозиції є, разом із бручиком, чепцем, тобто, відповідно, міняла зачіска замість коси, намотувалось волосся і кріпилось на голові, щоб, відповідно, була висока зачіска.
За словами Тетяни Пархоменко, жіночі головні убори колись виконували багато різноманітних функцій. За ними визначали соціальний статус жінки, чи заміжня вона, чи молодиця тощо. Окремо в експозиції представлені автентичні хустки, які носили мешканки Рівненщини. Кожна з них, в залежності від місцевості, мала особливий візерунок, форму, а кожна деталь хустки виконувала свою допоміжну роль.
Якщо ми придивимося до цих китиць, у них була практична функція затримати головний убір на голові, щоб хустка не розв'язалась. Але способи носіння теж різні. Хустка могла бути квадратної форми, могла бути прямокутної. Відповідно, як складали по діагоналі, отримали певні ефекти.
Коли етнографи збирали ці експонати, спілкувалися з нащадками власниць головних уборів. З'ясувалося, що з плином часу люди забули, як ті хустки чи намітки правильно зав'язувати. Однак в деяких поліських селах все ж ці традиції та вміння бережуть.
Вже навіть в дев'яності роки, вісімдесяті роки майже ніхто не пам'ятав, як їх пов'язувати. І це, що ми відтворили тут спосіб пов'язання з Фарицевичі, і Зелень, і Дубрівськ, зараз Дібрівськ Зарічненського району. Ось там це місце, де ще воно, де ще пам'ятали, як пов'язувати, і ми відтворили.
Зразків чоловічих головних уборів у Рівненському музеї зібрали значно менше. Тут представили дві шапки-мегерки, які носили поліщуки у дев'ятнадцятому столітті, а ще плетені капелюхи, які відтворили учасники музейних гостин. Що ж до вовняних чоловічих шапок, то вони, за словами Тетяни Пархоменко, були поширені ще за часів Польщі та навіть раніше. Згодом їм на заміну прийшли звичайні головні убори з козирками, так звані картузи.
Так сталося історично, що більша увага завжди приділяла жіночим головним уборам. Чоловічі важче знайти ще й тому, що вони були вовняні, сукняні, так? І е, ті, що перед нами, от саме крайня з такою е, червоною вишивкою, це є реконструкція традиційних шапок, які ще в тисяча вісімсот шістдесятому році описав в своїй праці Юзеф Крашевський, що певний час жив на Рівненщині.
Разом з експонатами працівники музею зібрали ілюстративний ряд. Це фотографії двадцятих-тридцятих років минулого століття, експедиційні матеріали. Загалом тут представили більше сімдесяти експонатів, як тканин, так і документів. Виставку головних уборів у Рівненському музеї презентували вперше. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.